Закон України про національну поліцію, стаття номер 78. Називається вона так: "Стаж служби в поліції". Так, є така стаття, я нічого не вигадую. Ось вона прям написана, з інтернету взяв. Перший пункт. Стаж служби в поліції дає право на встановлення поліцейському надбавки за вислугу років, надання додаткової оплачувальної відпустки. Другий пункт. До стажу служби в поліції зараховується. О, цікаво, що ж там зараховується? Так, перший підпункт. Служба в поліції на посадах, що заміщуються поліцейськими з дня назначення на відповідну посаду. Другий підпункт. Військова служба в Збройних силах України, Державній прикордонній службі України, Національній гвардії України, Управлінні державної охорони, Цивільній обороні України, внутрішніх військах Міністерства внутрішніх справ України та інших військових формуваннях, утворених відповідно до закону, Службі безпеки України, Службі зовнішньої розвідки, Державній спеціальній службі транспорту. Ось так. Третій підпункт. Служба в органах внутрішніх справ України на посадах начальницького і рядового складу з дня призначення на відповідну посаду. Так, четвертий підпункт. Час роботи у Верховній Раді України, місцевих радах, центральних і місцевих органах виконавчої влади із залишенням на військовій службі, на службі в органах внутрішніх справ України або на службі в поліції. П'ятий підпункт. Час роботи в органах прокуратури і суді осіб, які працювали на посадах суддів, прокурорів, слідчих, а також служба в службі судової охорони. Шостий підпункт. Дійсна військова служба в радянській армії та військово-морському флоті, прикордонних, внутрішніх залізничних військах, в органах державної безпеки та інших військових формуваннях колишнього СРСР, а також в службах органах внутрішніх справ колишнього СРСР. Так вже пригадали ще царську імперію, там російську якусь, так, і там теж можуть. А якщо хтось дожив до такого віку, що працював ще при царі, а і тут хоче попрацювати, треба стаж його, щоб зберігся. Третє. Під час обчислення стажу служби в поліції враховуються тільки повні роки вислуги років без округлення фактичного розміру вислуги років у бік збільшення. І четвертий пункт. Порядок обчислення вислуги років поліції встановлює Кабінет міністрів України. От так от, щоб ви знали. Чи знали ви до цього дня, поки я не прочитав цю статтю? Мабуть, не знали, і я не знав. Ну так, може, здогадувались. Ну, особисто я ніколи навіть про це і не замислювався, і воно мені на думку не спадало, що там їм враховується до стажу. Мене це зовсім не цікавило від слова взагалі. Ну, і бажаю, що вас також. Якщо ви згодні, ставте вподобайки.